Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Промінь О С проходить між сторонами кута А О Б. О К бісектриса кута А О С, О Л бісектриса кута С О Б, О К перпендикулярно до О Л. Визначте вид кута А О Б. Варіанти відповіді: А гострий, Б тупий, В прямий, Г розгорнутий. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, ну а тепер відмічу у нас наші дані. Промінь О С проходить між сторонами кута А О Б, О К бісектриса кута А О С. Отже, покажу рівні кути. О Л бісектриса кута С О Б. О К перпендикулярно до О Л. О К до О Л. Отже, в нас прямий кут. Треба визначити вид кута А О Б. Оскільки О К перпендикулярно до О Л, то кут К О Л у нас дев'яносто градусів. Кут К О Л складається з суми кутів К О С і С О Л. Це дев'яносто градусів в сумі. За умовою кут К О С дорівнює куту А О К, а кут С О Л дорівнює куту Л О Б. Отже, маємо суму двох кутів по дев'яносто градусів, і кут А О Б у нас розгорнутий. Запишемо це. Оскільки О К перпендикулярно до О Л, то кут К О Л дорівнює дев'яносто градусів. Кут К О Л дорівнює сумі кутів К О С і С О Л. І це дорівнює дев'яносто градусів. За умовою кут К О С дорівнює куту А О К, а кут С О Л дорівнює куту Л О Б.
Тоді маємо суму кут А О К додати кут Л О Б, також маємо дев'яносто градусів. Отже, кут А О Б розгорнутий. Записуємо відповідь. Варіант відповіді Г. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер два підручника Матем... Геометрія сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика сім виконано.